Ми спускалися. Я, наприклад, спускалася, чоловік ніколи не спускався. А зараз це в нас проти того, як от в Луцьку я в дітей була, то в нас тихо, мирно й тихо. Навіть внуки і тікають. Бабусі, не ховаємося, кажу, ні.
Банки не працюють, то все, а так люди ходять, то все, що ж. Життя продовжується. А як чую там в Любезі, що є повітряна тривога. Люди працюють в штатному режимі, в школі то там все йде по плану. Ну, учнів, вчителів укриття, все, а так люди працюють.
Дітки наші спокійно реагують на повітряну тривогу, вони спокійно спускаються в укриття, вони не переживають, вони собі знають, що в них все буде добре, що ми трошечки побудемо часу і далі повернемось на навчання.
Відповідно, страшно. Треба ходити в укриття. Але ми так, у нас тут більш спокійно. І ми відносимось більш спокійно до цього всього.
Минулого року відчували тривоги постійно. Особливо було відчутно, коли от діти в школі, треба було їх забрати, поїхати. В цьому році менше тривог. Це дає якийсь такий повномірний ритм життя. В підвал спускалися, скажу по правді, бо в нас є укриття в будинку в Любешові. Спускалися лише перші місяці, місяць, другий війни. На даний момент облаштований підвал, там є і столик, там є, ну, таке і ліжко примітивне, але ми його зараз не використовуємо. Ну і бажаємо, щоб тривог не було. І скоро ми почули перемогу і всі разом святкували.